Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, ясен світ народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, ясен світ народився.
Сьогодні ми зібралися на цьому театральному майдані на наше традиційне щорічне обрядово-календарне свято «Нова радість стала». Колядуємо, водимо вертепи і показуємо наші найкращі традиції. Це є частина нашого мистецького бою за Україну. Разом з тим, особливість сьогоднішнього заходу полягає в тому, що вперше серед колективів, які беруть участь, були представники Національної гвардії України, які нам колядували на мир, на благополуччя. І ми віримо, що їхня коляда дуже швидко буде почута і земля наша буде благословена на перемогу. Це є проект для збору коштів для підтримки 44-ї нашої бригади. Сподіваємося, що сьогодні завершимо збірку на комплекс «Валькірія», тобто три комплекси «Валькірія». Загальна сума це 2 мільйони 400 тисяч. Станом на сьогодні впродовж останніх місяців на мистецьких заходах, які організовувалися Тернопільським обласним центром народної творчості, вже зібрано 2 мільйони 100 тисяч. Сподіваємося, що сьогодні ми зберемо ще 300 тисяч і ми нашим захисникам зможемо передати таке важливе обладнання, яке наблизить нашу перемогу. І ми розуміємо, що коляда – це наш оберіг. Це не проста пісня, це пісня, в якій закодовані символи на мир, на перемогу, на добро і на благополуччя нашого народу. Тому Україна колядує.
Земле, ясен світ народився, вся наша родина.
Ми приїхали до Тернополя із Вільче-Золотецької об'єднаної територіальної громади. Дуже раді побувати сьогодні тут, на фестивалі різдвяного фольклору. І дуже щасливі, що ці традиції наперекір ворогам, наперекір війні зберігаються. Ми щасливі, що сюди приїхали. Репертуар у нас багатий і різноманітний. У нас є колядки як традиційні, народні, так і сьогодні ми виконували дві колядки Соломії Теслі. В новім році нехай щастя вас не покидає, миру всім і перемоги! Христос ся рождає!